Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Наразі будемо говорити про стерилізацію безпритульних та домашніх тварин, яку у Кам'янці-Подільському можна буде зробити безкоштовно, адже в районному центрі відбувається реалізація міжнародного проєкту «Кішка» від Four Paws International. З 1 листопада в місті стартує офіційна співпраця в межах міжнародного гуманного проєкту з контролю популяції котів. Стерилізація та вакцинація від сказу безпритульних і домашніх кішок відбуватиметься на базі факультету ветеринарної медицини закладу вищої освіти Подільський державний університет у спеціально підготовленій операційній. Тож кам'янчан зараз є дуже гарний шанс та зробити із своїми тваринами те, що необхідно для тварин, та і причому зробити це абсолютно безкоштовно. Власне, коли розпочався сам проєкт не лише в Кам'янці-Подільському, а й за його межами.
Доброго дня. Мене звати Олена Сушко, я координаторка проекту «Кішка». І проект «Кішка» розпочався у 2022 році восени у таких містах, як Суми та Чернігів. Тоді вони дуже постраждали від повномасштабного вторгнення, і ми розпочали саме в північних регіонах цю роботу і побачили успішність цього проекту, вирішили збільшити трошки траєкторію і відкрили так само клініки ще у Полтаві, в Умані і в Миколаєві. І наразі Кам'янеЦьПодільський застрибнув у шостий вагон цього проекту, і я сподіваюся на плідну співпрацю.
Як Кам'янцю вдалося стрибнути у шостий вагон, та тому що ми, хмельничани, десь трошечки, може, і заздримо.
<laughs> Ну, перш за все, ми ще в минулому році розпочали інший проект разом з Кам'янцем-Подільським. Наша мобільна команда благодійного фонду завітала до Кам'янця-Подільського для проведення проекту зі стерилізації вуличних тварин і вакцинації від сказу не лише кішок, а і собак. Цей проект був у травні. Ми працювали протягом місяця, здається, і були дуже гарні результати, гарна підтримка населення, міської ради та волонтерів. Після цього ми також приїхали повторно восени з таким самим проектом. І ми побачили, що дійсно відгукується і населенню, я ж кажу, і міській раді, і волонтерам наша робота, наш погляд на цю роботу, на вирішення проблеми чисельності безпритульних тварин. Побачили, що є проблема також з кішками, і вони готові до співпраці. І ще таким важливим, рішучим було ключовим моментом що є у місті і якраз ветеринарний факультет, де є студенти, з якими можна співпрацювати, яких можна також навчати, залучати до цієї роботи. Тому ось таким чином, зібравши докупи всі ці моменти, ми вирішили завітати саме до Кам'янця-Подільського з цим проектом.
Яким чином співпрацюєте наразі із владою Кам'янця-Подільського, ну і, власне, з керівництвом університету, тому що, ну, насправді це дуже гарна практика для студентів-ветеринарів майбутніх.
Перш за все, для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно заключити договір з комунальним підприємством, а саме з департаментом житлово-комунального господарства міста Кам'янець-Подільський, і так само договір про співпрацю із університетом. Ці договори дають нам змогу взагалі працювати в місті і проводити таку діяльність. В свою чергу, комунальне підприємство надає свого, скажімо так, адміністратора, який буде приймати заявки від населення про те, де проживають кішки, яких потрібно стерилізувати. Тобто такий зв'язок з громадськістю між нами, між університетом і населенням. Вони будуть приймати заявки і вже безпосередньо ці заявки передавати лікарю, який буде оперувати тварин. З університетом ми підписуємо договір про те, що відбуватиметься діяльність саме на базі університету, саме в ветеринарному кабінеті університету. Вони повністю надають це приміщення і так само будуть залучати студентів до роботи. Тому це дійсно від них величезний крок назустріч нам, а ми, в свою чергу, повністю забезпечуємо ветеринарними препаратами, розхідниками, приладами різними для того, щоб цю роботу проводити. Це таке, як стерилізатор, операційна лампа, повністю все необхідне для лікаря, щоб провести стерильну, якісну операцію. Тому ось так.
Стосовно вартості, та чи даєте усі необхідні медпрепарати, та, тому що ми ж розуміємо, що якщо це стерилізація, це має бути і наркоз, це мають, напевно, що я не лікар, але напевно, що мають бути якісь антибіотики після операції, особливо для кішок, тому що там це все складніше відбувається, ніж у котиків. Наскільки це дороговартісна річ?
Ну, скажу так, це не дешева операція, і наш фонд проводить повністю забезпечення лікаря всім необхідним, починаючи від наркозу, від антибіотиків і різних препаратів, які дійсно потрібно давати тварині під час стерилізації та після, вакцину від сказу. Все йде якісне, наркоз у нас французький. Стосовно розхідників, таких як індивідуальні рукавички, фартухи, халати, шапочки, всі-всі необхідні речі, щоб лікар виглядав і почувався комфортно і захищено. І ця стерилізація, операція, взагалі всі маніпуляції були максимально стерильні, скажімо так, тому що ми піклуємося про септику, антисептику. Так само Все, що необхідно для дезінфікації приміщення, поверхонь усіх, абсолютно все надає наш фонд. І я думаю, що такий рівень, який забезпечує наша організація, ну, це високий рівень. Тому також ми оплачуємо заробітну плату ветеринарному лікарю, який буде працювати.
Хто? Так.
Тому, в принципі, місто і в загальному нічого не витрачає на даний проект, окрім своєї підтримки, окрім залученості емоційної, скажімо так. От.
Хто допомагає доставляти котиків?
Тому
Тому що одна річ домашні тваринки, так, яких можуть привезти власники, інша річ – це котики, які вуличні, та, і їх спробуй злови <laughs> насправді, та, це можуть піти дні й тижні на цю всю історію.
100%.
І як з цим?
Ну, шкода, що в штаті проекту «Кішки» немає ловців кошачих, але скажу так, що це дуже довго тривалий процес відлову тварин, саме кішок. Тому що в мобільній клініці у нас є ловці, але вони відловлюють знову ж таки собак, тому що за одною кішечкою можна тиждень ганятися. Але, слава Богу, є такі люди, як волонтери, які підкормлюють постійно цих кішок, які ними піклуються, і вони вже привчили цих кошенят, що вони можуть не боятися підходити до рук. І таким чином, завдяки цим людям, ми будемо сподіватися, вони зможуть доставити їх до нашої клініки. От так само волонтери, волонтери і жителі міста, звичайні, які мають в себе вдома тварин, які хочуть також стерилізувати, але не мають можливості за свій рахунок це зробити. Якщо ці тварини не породисті, ми будемо чекати їх заявки якраз за телефоном, який надасть департамент житлово-комунального господарства, і вже потім чекати їх у нашій клініці. От. Але обов'язковий такий момент, що кішки після стерилізації мають перетримуватися 2 доби у теплому закритому приміщенні.
Адаптація
Тому всі, хто планує привнести до нас цих тварин, мають розуміти, що вони мають підготувати для себе таке приміщення для тварин, тому що, на жаль, поки що у нас в цьому ветеринарному кабінеті не облаштована перетримка для кішок.
Тобто я от якраз хотіла задати це запитання стосовно перетримки після операції. Для кішок це дуже важливо, 2-3 дні – це той мінімум, який тваринка має, під час якого тваринка може і має адаптуватися, прийти до тямки та і вміти змогти вже самообслуговуватися, скажімо так. З домашніми, зрозуміло, їх заберуть до себе власники. А з вуличними хто саме? Тобто це ті самі волонтери, які виловлюють, мають забезпечити?
Саме так, саме волонтери зазвичай вони вже мають якісь певні свої саморобні перетримки, або забирають до себе додому, або облаштовуються в гаражах, в сараях. Тому завдяки їхній допомозі ми зможемо це організувати, цю перетримку. В майбутньому, якщо проект покаже успіх, і ми плануємо закупити так само ветеринарний стаціонар, де, можливо, тварини зможуть перебувати трошки довше, але обов'язково лікар буде відпускати тварину навіть на перетримку до волонтерів чи до власників лише після того, як тварина повністю прокинеться. Тобто ми не віддаємо тварину, якщо вона ще не вийшла з наркозу. Цей момент завжди контролюється.
Скільки вже вдалося от за час роботи проєкту «Кішка» простерилізувати і провакцинувати котів? Чи рахували?
Рахували, звичайно, ми постійно ведемо облік проведених операцій і звітуємо нашому керівництву, яке знаходиться в Австрії. І кожне із 5 міст вже стерилізувало на даний момент близько 5 тисяч кішок у своєму місті.
Це досить серйозна та цифра.
До речі, у нас це великі цифри, і наші ветеринари з прифронтових міст Суми, Чернігів, Миколаїв, вони також і виїжджають в населені пункти, які більш небезпечні, скажімо так. Наш лікар з Сум їздила і в Охтирку, і ще в невеличкі села, які постійно обстрілюються, але вони попри це ризикують і виїжджають туди, тому що там залишилось дуже багато тварин, які потребують допомоги.
Якщо
І особливо зараз, враховуючи ситуацію зі сказом в країні, вакцинація під час операції теж дає свої результати.
вакцинація відбувається під час операції чи до, ну, після навряд чи, правда?
Під час операції, поки тварина знаходиться в стані сну.
Для котика це ніякої шкоди не приносить. Давайте пояснимо людям.
Абсолютно. Ми просто з досвіду, організація працює, наш благодійний фонд, з 1987 року, в Україні з 2012-го. Нашими українськими лікарями проведено вже більше 40 тисяч операцій по всій Україні. Ми проводили різні наукові дослідження, як працює вакцина під час стерилізації. Ми бачили ті титри, яка виробляє вакцина під час того, якщо вона робиться під час стерилізації. І результат є, ефект є, тому ніякої шкоди тваринам не приноситься таким чином, таким методом. Тому ми лише за це.
Ви говорили, що домашніх тваринок, чи, можливо, я неправильно зрозуміла, можна приносити тільки непородистих.
Так, на жаль, таке правило організації, що лише не породистих. Ми розуміємо, що бувають вуличні тварини породисті, також їх також викидають. Ми нічого проти не маємо, але якщо це домашня тварина і вона породиста, ми, на жаль, не можемо прийняти.
Які породи не приймаєте?
Взагалі, ми приймаємо лише безпородних тварин.
Це тобто звичайні, як в народі їх називають, зелені вуличні коти.
Так, двортер'єр.
<laughs> Я зрозуміла. Підкажіть, будь ласка, як кам'янчанам, які от зараз подивилися наш з вами ефір, можна зареєструватися і взяти участь у програмі стерилізації?
На сторінці у Facebook Департамент житлово-комунального господарства Кам'янця-Подільського виклав уже пост про анонс нашого проекту, і там є контактний номер телефону, і вони можуть по ньому звертатися та надавати заявки.
Як довго
Також я знаю, що інформація ще транслюється по радіо, але точно не скажу.
від подачі заявки до реалізації зазвичай який це термін проходить?
Ну, зазвичай це невеликі проміжки часу, в залежності від навантаження. Зрозуміло, що якщо в Кам'янці-Подільському зараз ми отримуємо 300 заявок, то вони розтягнуться на певний період, на 2-3 місяці, тому що за місяць лікар зможе прооперувати 100-150 тварин. От. Але якщо заявок буде більше, то, зрозуміло, термін витягується. Ну, я ж кажу, в залежності від потоку.
Тобто в різних містах різна кількість заявок. А що відмітили, та де активніші люди і активніше доглядають за тваринами? От з тих міст, де бували?
Ну, в принципі, скрізь ситуація однакова. Спочатку йде запис дуже повільно, тому що люди бояться, люди не знають, що це за організація, можливо. А хто знає, то вже одразу записується. Але якщо не знають, що це за процедура, вони переживають за тварин, і це нормально, і це добре, що вони турбуються про тварин саме таким чином, остерігаючись небезпеки. Але потім уже, коли бачать результати, що все пройшло добре, в сусіда, там, в знайомого, все чудово, є гарантія безпеки, скажімо, для їхнього улюбленця, запис починає таким просто шаленими темпами йти, тому що працює і сарафанне радіо і так далі. І черги неймовірні. Але якщо вже проект, там, до прикладу, в Сумах працює вже 3 роки, і, звісно, популяція кішок зменшується, і зібрати ту кількість, яку нам необхідно подати для керівництва, що там ми простерилізували тих 100 тварин, вже важче. Тому ми залучаємо і громаду, і сусідні села, і так далі.
Якщо попит перевищує пропозицію, що робите? До останнього кота оперуєте?
Ну, на жаль, чи на жаль, не знаю, як правильно сказати, лікарі, які працюють в проєкті «Кішка», вони є по сумісництву, тому що вони працюють ще паралельно на іншій якійсь роботі. І є обмеженість по часу, по термінам певна. Я ж кажу, є кількість тварин, яку ми можемо стерилізувати, 100-150 тварин в місяць. Якщо попиту більше, ну, треба буде чекати.
Як довго плануєте працювати у Кам'янці-Подільському, тобто по часу? Це буде місяць, два, півтори?
Поки що ми запускаємо такий пілотний проект, який триватиме орієнтовно 2-4 місяці, будемо бачити по результатам. Якщо все пройде добре, якщо не буде ніяких нюансів, і якщо ми будемо бачити, що є бажаючі, є клієнти на роботу, маленькі, кудлаті, там всякі різні, то, звісно, ми будемо продовжувати. Ми будемо продовжувати на невизначений термін.
Які наступні міста плануєте відвідати та, ну і, власне, знову ж таки допомогти їм стерилізацію? І, на вашу думку, чи всі міста України от потребують втручання саме вашої організації у цьому питанні?
Ну, поки що кішка у нас не збирається розширювати ще на одне місто, поки що. Поки що залишаємо 6 міст. Стосовно тих міст, які потребують ще допомоги, ну, є вже міста, які самостійно справляються зі своєю проблемою. Я завжди кажу про одне місто, обласний центр, в якому організація наша з 2012 чи 2013 року працювала більше 5 разів. І вони такі молодці, що вони підхопили наш метод, вони набралися нашого досвіду, перейняли і почали роботу. Це Житомир, я його обожнюю, тому що вони молодці. Вони створили центр захисту тварин, який працює уже навіть на плюс собі, скажімо так. Вони, окрім благодійної роботи, проводять і комерційну діяльність, тому просто хвала і шана. І таких містечок дуже багато, і які вже дійсно самостійно, маючи досвід, самостійно розпочали цю роботу. Але все ж таки залишаються ще ті міста, які потребують допомоги. І в такому випадку, якщо ми не розширюємо роботу проекту «Кішка», у нас ще є мобільна команда, яка працює на постійній основі 10 місяців чи 9 місяців у році, в залежності від погоди. Наша мобільна клініка із 6 фахівцями, це 2 ветеринари, асистент ветеринара, 2 ловці, доглядач за тваринами. Вони подорожують по всій Україні, проводячи проекти зі стерилізації вуличних та домашніх собак та кішок. От, і якраз в кінці листопада наша мобільна команда знову повернеться до Кам'янця-Подільського, тому що з собачками теж потрібно працювати.
А у Хмельницькому коли ви будете?
От. Ми надсилали цього року у Хмельницький лист запрошення до того, щоб долучитись до проекту, проте не склалася співпраця, чомусь певні є моменти, але ми відкриті до цієї співпраці, можливо, з наступного року. Тому якщо Хмельницький захоче долучитися до роботи, до проекту мобільної клініки нашої, телефонуйте, пишіть, ми з січня починаємо набирати заявки на 2026 рік.
А якщо люди із Хмельницького, послухавши наш ефір, зараз захочуть привезти в Кам'янець на стерилізацію своїх кішок або вуличних кішок, таке можливо записатися? Чи запис відбувається за місцем реєстрації власника?
Ну, на жаль, якщо ми підписуємо договір з міською радою Кам'янця-Подільського і договір про співпрацю з їхньою департаментом житлово-комунального господарства, то ми працюємо саме на території міста та громади Кам'янця-Подільського. Якщо ж мешканці Хмельницького захочуть такий проект, точніше своїх тварин стерилізувати за таким проектом, нехай стукають у двері міської ради своєї і розповідають про те, що вони побачили цей ефір, що є така можливість, і щоб міська рада вже трошечки рухалася в цьому напрямку.
Запрошуйте кам'янчан та жителів Кам'янецької громади до того, аби долучалися до проєкту.
Да, я щиро запрошую містян, жителів міста Кам'янець-Подільського та громади долучитися до проекту «Кішка», тому що всі ми розуміємо, що стерилізація – це не просто зменшення кількості вуличних тварин на вулицях міста і країни. Це також і збереження їхнього здоров'я, тому що їхнє здоров'я дуже залежить від гормонального фону, і саме стерилізація регулює ось ці моменти, і тварина після стерилізації зможе прожити довше та якісніше життя.
А я також, як власниця чудового стерилізованого котика, <laughs> закликаю усіх стерилізувати і своїх домашніх улюбленців, адже насправді тварини, які живуть та одноосібно в квартирі, для них отака от ситуація бути стерилізованими набагато краще для їхнього життя та здоров'я. Це констатують фахівці-ветеринари, та тому, будь ласка, долучайтесь, маєте чудову можливість зробити це безкоштовно. Я вам дякую, пані Олено, за те, що долучилися до нашого етеру. І з нами в студії працювала координаторка мобільної команди ТОВ «Чотири лапи України» Олена Сушко.